Війна суттєво змінила життя українців. Десятки тисяч людей опинились на порозі безробіття. Це впливає не лише на фінансове становище кожного українця окремо, а й на економіку нашої держави. За інформацією Рівненського обласного центру зайнятості, офіційно в нашій області у дві тисячі двадцять другому році з проблемою працевлаштування зустрілось близько тридцяти восьми тисяч осіб. Майже половина отримала допомогу.
Щоб проаналізувати, то на одне вакансію претендувало майже дев'ять безробітних, тих людей, які звернулися до нас. По окремих категоріях набагато більше. Люди зверталися до нас, підприємства подавали вакансії, і ми влаштовували людей. І під кінець двадцять другого року активність підприємств зросла, навіть релоковані під наші. Тобто є питання, що економіка нашого краю, вона відновлюється.
Війна внесла зміни в роботу і самого центру зайнятості. На територію області вже релокували тридцять дев'ять підприємств. Серед тих, хто отримали допомогу на Рівненщині, є і внутрішньо переміщені особи. сімсот п'ятдесят людей були працевлаштовані. Найбільш затребуваними були працівники у сфері торгівлі, а також робітники з технологічним устаткуванням.
Ми в минулому році компенсували, платили два місяці, на протязі двох місяців шість тисяч п'ятсот, шість тисяч п'ятсот платили для роботодавця, якщо він брав внутрішню переміщену особу. І таку суму коштів, які ми виплатили в минулому році, це сягала порядка сім мільйонів двісті тисяч. В цьому році ця норма закону діє, вона буде діяти з першого.
У пошуках роботи опиняються і ті, хто ризикує власним життям заради долі нашої країни. Велика кількість військових отримують травми та поранення, які стають на заваді продовження професійної діяльності. У центрі зайнятості кажуть, аби повернути наших захисників до цивільного життя після фізичної реабілітації потрібно надавати їм місце роботи. Для того в нашій області організовують професійне навчання.
На сьогоднішній день держава має таку допомогу у перенавчанні, як ваучер. Ваучер, ваучер – це документ, який е, складає в себе десять прожиткових мінімум, тобто вартість такого документа – це двадцять шість тисяч. І цей ваучер буде даватися тим людям, які приходять до нас, для того, щоб вони набули нову спеціальність і нове, нове знання, і, і не тільки у робітничій сфері, а й вища освіта.
Станом на зараз відомо і про інші зміни в отриманні допомоги від центру зайнятості. Тепер на обліку можна перебувати лише дев'яносто днів. За цей час людей можуть долучати до суспільно корисних робіт. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.